Але ми поважаємо під час гри один одного, злагоджена гра, швидкість.
Дружні відносини між командами.
І хокей – це дуже цікава гра.
Сьогодні ми в Перечині проводимо захід по програмі «Всеукраїнський шлях чемпіонів». Ми прививаємо маленьким діткам з дитсадків любов до фізичної культури і спорту, зокрема знайомим з таким видом спорту, як хокей на траві. Це з перспективи тому, що ми з 1 вересня плануємо відкривати спортивні класи, у тому числі і в перших класах. Що це означає? Це означає те, що кожний цей спортивний клас кожен день буде починати з спортивної якоїсь активності. Це в більшості будуть спортивні руханки, ігри, забави.
Ми сьогодні на такому чудовому заході, де наші старші, уже майбутні чемпіони, навчають наших маленьких діточок, які ще ходять в садочок. І в майбутньому це гордість нашої Перечинської громади. Для «Наш дім Перечин» це є пріоритет, і тому сьогодні ми ведемо переговори з нашими меценатами, а саме з бізнесом, який активно нам допомагає в інших наших ініціативах. Це індустріальний парк Friendly Wind Technology, який уже на сьогодні виділив частину коштів на будівництво великого професійного стадіону для хокею на траві. Наша ціль – стати другими по інфраструктурі в Україні і, звичайно, намагатися рухатися в майбутньому до першого місця. На сьогодні Перечинська громада є четвертим в загальному заліку в Україні по хокею на траві, але я думаю, що головне поставити ціль і рухатись вперед, і буде перемога.
Хто ми? Майбутні чемпіони!